Ось так має робити кожен виробник, щоб не страждала його репутація. Якщо інструмент справді якісний, то на кожному елементі можна написати свою фірму, свій бренд, тобто повністю забрендована кожна головка, кожен ключик, кожна бітка, на всьому є бренд. Особливо, якщо інструмент гарантійний. По фірмі Narva такий наборчик буде з гарантією на тридцять шість місяців, тобто три роки гарантія, сто одинадцять елементів. До комплектації входять головки під зірочку, головки звичайні, головки під малу трещітку, довгі головки, бітки, шестигранники, зірочки. Та найголовніше, що до комплектації входять ударні головки. Дивіться, якої товщини йдуть головки. Стінка просто п'ять міліметрів, товщина зовнішньої стінки. Головки ударні йдуть від п'ятнадцяти міліметрів до двадцяти двох. Для чого вони потрібні, спитаєте? Це якщо у вас є гайковерт, то ось такі звичайні головки не рекомендують використовувати. Треба використовувати чорні, чорні то є ударні головки. Ціна такого набору з трьохрічною гарантією дві тисячі сімсот п'ятдесят гривень. Дуже якісний пластик на кейсі. Є у нас відбиток також бренду по фірмі Narva, металеві застібки також пробрендовані. Тому якщо у вас немає такого набору, звертайтесь, відправляємо новою поштою по всій Україні.